Ейнштейн руйнує розуміння світу. Загальна теорія відносності. Чому ми живемо у чотиривимірному просторі? Спеціальна теорія відносності з'явилась раніше, ніж загальна, і згодом стала її частиною. Щоб зрозуміти, як загальна теорія відносності відрізняється від спеціальної, треба по-новому глянути на поняття часу і простору. Насамперед, в загальній теорії до висоти, ширини і довжини додається ще один вимір – час. Тобто, можемо уявити, що ми відкладаємо ще одну вісь, на якій теж відмічаємо ті чи інші об'єкти. Такий новий чотиривимірний простір називаємо просторово-часовий континуум. Ми можемо одночасно сприймати тільки три виміри – простір, а час сприймаємо в кожен момент окремо. В загальній теорії відносності самі предмети не змінюються в чотиривимірному просторі, але те, як ми їх бачимо, змінюється. Тому і здається, що предмети стискаються, коли рухаються зі швидкістю, близькою до швидкості світла. Самі тіла при цьому не стискаються. Крім того, можемо вважати, що всі тіла у світі одночасно падають. Оскільки всі тіла, на які не діють сторонні сили, падають з однаковою швидкістю, то ми цього і не помічаємо. Так, уявіть, що ви перебуваєте в ліфті. Ви не знаєте, що розташоване за межами цього ліфту. А тепер уявіть, що ви опинились в невагомості, тобто ніщо не тримає вас підлоги ліфта. На це є дві причини. Ви в космосі, де на вас не діє сила тяжіння Землі, або ліфт падає вниз з прискоренням вільного падіння. Зсередини ліфта ви ніколи не дізнаєтесь, яке із цих двох тверджень справедливе. Але ми знаємо, що тіла прискорюються, коли падають. А загальна теорія відносності каже, що тіла падають без прискорення. Чому так? Все тому, що біля великих тіл, як Земля чи Сонце, часово-просторовий континуум викривляється. Як батут під важкими предметами, пам'ятаєте? Викривляється не тільки простір, але і час. Чим сильніша гравітація, тим повільніше протікає час. Це настільки суттєво, що навіть супутники мусять враховувати цей факт, щоб час на Землі і орбіті збігався. Без такого врахування за добу може набігати 10 кілометрів різниці в розташуванні. Тому в загальній теорії відносності вважаємо гравітацію викривленням часопростору, а не просто силою.